Насправді для нашого міністерства, для реалізації нашої політики, насправді найважливіші громади, тому що вся соціальна політика, все, що ми робимо, воно робиться насамперед для розвитку і відновлення людського капіталу. А люди – це громади. Немає фізично людей в районі, немає фізично людей в області. Люди завжди проживають в якійсь конкретній громаді. І від того, як людям в громаді хочеться жити, як вони себе почувають, які у них плани на життя, хочуть вони повертатись чи хочуть вони цю громаду покидати, залежить глобально наша демографічна політика, залежить глобально розвиток нашої країни в принципі, і залежить також глобально, що буде з розвитком і майбутнім нашої держави. Тепер коротко по тих інструментах і тому, де я би дуже хотіла, щоб ми з вами розширили, посилили співпрацю, почули один одного і дуже-дуже тісно, по суті, щодня були би на зв'язку. І тут я дуже хочу подякувати також Асоціації міст за те, що готові бути такими, відповідно, місточком, посередниками в щоденній співпраці, доносити про ініціативи, зворотній зв'язок про виклики і проблеми, щоб ми мали можливість оперативно, швидко на них реагувати і їх виправляти. Бо якщо ми говоримо там сьогодні про охорону здоров'я, то через пакети медичних гарантій вона, по суті, централізована. Якщо ми говоримо про освіту, то насправді через освітню субвенцію зарплата вчителям теж централізована. Зараз безкоштовне харчування з наступного року, воно теж буде централізоване. По суті, якщо ми говоримо про людей, то єдина найбільша сфера, де є відповідальність громад, це соціальна сфера. Але, на жаль, чогось воно не переключається. Як мені включити цей клікер? О, пішло, пішло. Так, дякую. Але, на жаль, я з сумом чую, як особливо новостворені громади, не всі бачать цінність соціальної сфери. В багатьох навіть не виникає потреби, або вони не бачать цієї потреби, щоб створювати соціальні служби чи якісь управління соціального захисту, тому що вони вважають, що в них ніяких повноважень, ніяких обов'язків, ніяких питань, які пов'язані із соціальною політикою, в громаді немає. І насправді, якщо чесно, це не так, тому що у нас сьогодні немає людини, яка би не потребувала чогось соціального. Що ми для того, щоб допомогти побачити кожну людину в громаді і побачити її потребу, робимо? Зараз ми в ПРОТ, в промислове використання, запустили наш цифровий сервіс, який називається електронний кейс-менеджмент.
Це як така собі електронна історія соціальна кожної людини, як картка пацієнта в лікарні, але от електронна соціальна картка людини, де можна буде зібрати всю інформацію і побачити, що їй в громаді чи на рівні держави надається. Тому що зараз багато громад, якщо вони не мали статусу обласного рівня, не бачать виплат, які здійснює держава. Таким чином, в нас певна є розірваність. Ми би хотіли, щоб все, що людина отримує від держави і все, що отримає від громади, було єдино видимо, і щоб соціальний фахівець точно розумів, з яким обсягом проблеми чи з яким обсягом різних рівнів підтримки він працює. Ми все, що стосується виплат, готові цифровізувати і спрощувати, щоб фахівці на місцях не були безперервними бухгалтерами. Але для нас надзвичайно важливо, щоб фахівці спілкувалися з людьми. Бо всі опитування, які от зараз свідчать, особливо тих людей, які виїхали за кордон, вони там відчувають оцю послугу соціального супроводу для кожної людини. Вони відчувають, що вони не самотні. Вони відчувають, що їх в кризі підхоплять. І, на жаль, поки що в наших громадах такого сервісу немає. Ми також розуміємо, що багато в чому воно зумовлено і невисокими заробітними платами. Тому зараз ми дуже тісно взаємодіємо з Міністерством економіки, щоб дати можливість громадам платити соціальним працівникам більше, щоб зняти ці обмеження єдиної тарифної сітки і щоб вирівняти їх можливості в оплаті праці принаймні на рівень медицини. Я думаю, що це суттєво дозволить поповнити відповідний штат, тому що є великий брак соціальних працівників. Давайте натиснемо на Мінфін разом, давайте скажемо, що це не страшна зміна, що вона тільки допоможе працівникам ефективніше виконувати свою роботу і що нам дійсно потрібні ті люди і ці кадри, і вони точно мають бути оплачувані більше, ніж мінімальна заробітна плата. Але я думаю, що ми до кінця року цю перепону знімемо, і це дозволить збільшувати штати соціальних працівників. Тим не менше, ці штати – це все одно штати органів місцевого самоврядування, і ви маєте ефективно їх планувати і проводити оцінку потреб в громаді, щоб розуміти, що у вас відбувається, хто, чого і наскільки вас потребує. Далі. Наступне, на що я хочу звернути увагу, це на наші... Так, знов не йде. Я не знаю, якщо хтось переключає, то наступний слайд, будь ласка. Центри життєстійкості. Це сервіс, який покликаний допомогти громаді. По-перше, в кожному з таких центрів є соціальний фахівець, кейс-менеджер, Кейс-менеджер, який може опрацьовувати запит людини і далі передавати її на громаду, якщо він спеціальним. Далі це оплачувана команда, яка оплачується Міністерством соціальної політики і яка допомагає знизити рівень напруги в громаді з точки зору психоемоційної підтримки, з точки зору формування груп взаємодії, з точки зору підтримки тих людей, що втратив рідних, що є внутрішньо переміщеними, в яких рідні служать на війні, які сьогодні просто безробітні або дезорієнтовані. Ви знаєте, в нас була розмова із працівниками пенсійного фонду, і це вроді би люди, які стало працюють, для яких там найменше щось змінилося. І такий високий рівень вигорання, що зараз ми працюємо з пенсійний фонд з усіма центрами життєстійкості, які в нас є в громаді, щоб їх працівники пройшли тренінги «Самодопомога плюс» в усіх центрах. Дорогі представники громад, скористайтеся цим інструментом і допоможіть вашим працівникам, які кожен день перепускають через себе сотні доль, сотні емоцій, сотні негативних, в тому числі емоцій. Тому що я розумію, що негатив на владу виливається насамперед на ту людину, яка умовно представляє будь-яку владу в громаді. Працівники ЦНАПів, працівники управлінь соцзахистів, працівники інших підрозділів органу місцевого самоврядування. Це все люди, які можуть формувати ком'юніті, які можуть зняти свій рівень напруги, які можуть отримати підтримку в центрах життєстійкості. Тому я дуже прошу розвивати їх там, де ще немає. Ми готові вкладатися. Ми зараз маємо гроші донорів, які можуть допомогти нам робити ремонти в центрах життєстійкості, але нам дуже потрібна ініціатива громад, бо без вашої ініціативи щось поселити в вашій громаді нелогічно, неможливо і недоречно. Також звертаю вашу увагу, що в цих центрах є також окремий напрямок роботи – це з батьками і дітьми. Сьогодні наші діти не мають з ким поговорити про страхи від війни. Якщо ми це на кухні обговорюємо зі своїми друзями, то з ким про це мають говорити наші діти? Сьогодні батьки не знають, як поговорити про війну, про батька, який служить, про втраченого родича і таке інше зі своїми дітьми правильно. В тих центрах є фахівці, вони всі навчені за програмою ЮНІСЕФ, вони допоможуть батькам у вихованні дітей. У нас немає школи, яка би вчила, як бути батьками. Але повірте, це найважливіша роль кожного з нас в нашому житті. Тому, будь ласка, так само спрямовуйте необхідних батьків, які потребують такої допомоги, вона їм буде надана, і працюємо разом над тим, щоб в кожній нашій громаді був такий центр, тому що він допомагає формувати єдність громади. Насамперед, це вам підтримка. Друге, що дуже важливе, нам потрібні діти, нам потрібні родини. Нам потрібно, щоб кожна родина абсолютно добре почувала себе в громаді. Зараз ми запустили велику комунікаційну кампанію разом з координаційним центром, який є дорадчим органом по розвитку сімейних форм виховання, який називається «Україна для кожної дитини». Там є велика кількість сервісів. Будь ласка, користайтесь цією платформою. І навчання для батьків, і роз'яснення, як ти можеш стати усиновлювачем, і як ти можеш стати прийомною родиною, як ти можеш стати патронатним вихователем, як ти, в принципі, можеш виховувати свою дитину. Ми будемо наповнювати цей ресурс більшою кількістю інформаційних матеріалів, але дуже важливо, щоб батьки і родини знали про це. І єдиний, хто найкраще доносить, це ті, хто є в громадах. Також я дуже прошу, зверніть увагу, не може бути служба у справах дітей з одного фахівця. Це просто нереально, це неможливо, це знущання над тією людиною, або це жорстокий недогляд наших дітей. І якщо для нас все одно на наших дітей, то на кого нам має бути не все одно? Я дуже прошу збільшити штати служб у справах дітей, тому що ми зараз працюємо над тим, щоб юридичний супровід надавати з центрального рівня. Тобто там, де потрібно супроводжувати в судах, ми будемо розділяти ці повноваження і трохи забирати на центральний рівень. Але супровід дітей, оцінка, виявлення дітей в недогляді. Ну ніхто за тих, хто є в громаді, цього швидше не побачить. Це мають робити працівники громад. І я дуже прошу також подумати над цим, що це дуже критична функція, щоб потім ми не бачили дітей, які недогодовані, не бачили дітей з побоями, не бачили дітей, в яких уже дуже крайня безвихідь, і ніхто на це не звертав уваги. Наступний слайд, якщо можна, бо я не знаю. От. Далі. Що ми надаємо? Які сервіси ми надаємо? Ну, найперше, звичний сервіс – це закупівля, субвенція про закупівлю житла для патронатних родин. Вже в цьому році має бути ще нових 85 будинків по Україні. Ще 85 сімей. Переважно, на жаль, це сім'ї, які втратили житло відповідне в зоні бойових дій, але вони отримають стале житло. Вони зможуть брати більше дітей. Ми зможемо більше сиріт забезпечити батьківською турботою. На другий рік ми збільшимо цю субвенцію і постараємося її раніше запустити в закупівлю, щоб ми швидше змогли з цим впоратись. І я дуже-дуже дякую всім громадам, які зараз спільно з нами проводять закупівлю, щоб ми всі гроші освоїли і щоб всі будинки були закуплені. Тому що це дуже важлива програма, яка всім нам допомагає. Далі, нова програма, яку ми почнемо реалізувати з нового року, наступний слайд. Це малі гранти. Ми за підтримки Великої Британії отримали цільові кошти. Це 2 мільйони євро, 20, перепрошую, мільйонів євро, які ми роздамо як гранти на закупівлю соціальних послуг для родин з дітьми.
Ці гранти з нового року почнуть роздаватися для тих громад, ну, по певних критеріях. Критерії будуть опубліковані. Я дуже прошу слідкувати за сайтом. Ми передамо, як тільки буде постанова ухвалена, всю інформацію для того, щоб громади могли подаватися. Це і послуга соціального супроводу, і послуга соціальної квартири для сиріт, і послуга життєстійкості для облаштування житла. Десь пропала презентація. І ряд інших послуг, які є вкрай важливі для родин з дітьми, щоб ми мали можливість їх підтримувати. Тому ці гроші будуть, вони вам в підтримку, але я дуже прошу, для того, щоб ви якісно могли ці послуги закуповувати, вам потрібно, нам всім потрібно буде розуміти, для кого їх закуповувати. Ви в своїх громадах маєте провести оцінку потреб. Наступне, що ми також плануємо розширити і що вже працює, це муніципальна няня. Вона буде поширена на всю Україну, буде збільшена категорія дітей, і це буде як міні-садочок. Нам дуже важливо, щоб кожен міг працювати. Жінки, які сьогодні залишилися самі без чоловіків, не мають можливості з ким залишати своїх дітей. І тоді вони всі потрапляють в зону бідності. Тому тут, будь ласка, допоможіть нам розвинути інфраструктуру для того, щоб ця муніципальна няня могла функціонувати. Далі. Ми закуповуємо послуги для родин, в кого є діти з інвалідністю, реабілітаційної послуги. І цього року виділили на це мільярд. Але не змогли освоїти, не переключайте ще, це ще в рамках, або хай буде, неважливо. Ми не змогли ці гроші освоїти, тому що в нас немає достатньої кількості сервісів, в яких би ми могли цю послугу закуповувати. Будь ласка, сервіс може створений бути, знову ж таки, тільки в громаді. Ми і на другий рік будемо закуповувати цю послугу. Більше того, і ми плануємо закуповувати також послугу денного догляду для дітей з інвалідністю. Тому що сьогодні батьки, у яких є діти з інвалідністю, по суті, повністю випадають з економічного життя і повністю випадають з підтримки. Тільки ті громади, які самостійно фінансують денний догляд, надають таку підтримку, але її дуже мало. Тобто ми її будемо збільшувати за рахунок державного бюджету. Але знов, я повинна розуміти, де я можу цю послугу закупити. Мають бути приміщення, вони мають бути облаштовані, мають бути фахівці, здатні таку послугу надавати. Тому готуйтеся. З лютого місяця, я думаю, що ми вже стартанемо з закупівлями в певних регіонах, але я би хотіла, щоб до кінця року ця послуга була. І як бачите, ми стало діємо, тому що коли минулого року ми говорили про послугу життєстійкості, теж було багато питань, чи вона буде. Вона буде, вона продовжується, вона підтверджує свою ефективність і вона стане сталою. І ми вже внесли зміни в законодавство, де визначили послуги загальнонаціонального рівня. Тобто ця послуга і буде загальнонаціонального рівня. Ми діємо послідовно. Але мені дуже потрібна ваша підтримка. Далі.
Патронатний вихователь. Я дуже перепрошую за ту заминку з точки зору збільшення фінансування, яка у нас відбулася. Повірте, ну, ми все робимо можливе, щоб її не було, але я гарантую, що всі гроші ми заплатимо. І IT-рішення доробляємо, і з Мінфіном кінцеві речі узгоджуємо. Нам дуже важливо, і це набагато вам дешевше, аніж віддавати дітей в область в ЦСПР, створити свою патронатну родину і вилучених дітей утримувати і виховувати, і доглядати безпосередньо в родинах. Попрацюйте над тим, щоб патронатних вихователів як професії стало більше. Субвенція на протидію домашньому насильству. Я також дякую тим громадам, які пройшли конкурс, відбір, отримали автомобілі. Але я дуже прошу, щоб ці автомобілі працювали. Тому що дуже сумно, коли ми збудували велику інфраструктуру по протидії домашньому насильству, а вона в багатьох випадках не використовується. Давайте говорити про те, що потрібно, яка потрібна допомога, які потрібно змінити механізми. Але дуже важливо, щоб те, що було передано, ефективно функціонувало і могло використовуватися. Бо це потрібно для наших людей. І, на жаль, домашнього насильства в нас стає більше. І це фіксують всі показники. Але якщо є домашнє насильство, то немає миру в родині, немає потім далі розвитку громади, і після того нікому з нас не є добре. Далі. Наступне, кого ми ще підтримуємо, дуже важлива група людей – це внутрішньо переміщені особи. Наступний слайд. Є оздоровлення. Ще одна послуга, яку ми зробили децентралізованою, яку ми зробили фарбовані гроші. Для всіх малозабезпечених родин вони можуть обрати табір, в якому оздоровити свою дитину. І та сама ситуація. Батьки не могли використати ці кошти, бо в нас немає інфраструктури. Бо в нас все життя були тільки декілька таборів, які вигравали свої конкурси, і просто немає інфраструктури. Ми будемо зберігати цю підтримку. Я дуже хочу, щоб туди зайшли діти з інвалідністю. На них ми взагалі не змогли потратити гроші. Бо ні один заклад, уявіть собі, ні один не готовий прийняти до себе в табір дитину з інвалідністю. І це знову ж таки створення інфраструктури, це ваш бізнес, це ж робота для ваших фахівців. Ми за цю послугу додамо. Але створіть, будь ласка, цю інфраструктуру. Отже, ВПО. Є дві проблеми, і вони обидві пов'язані насамперед з житлом. Перше, люди з інвалідністю і люди похилого віку, які потребують догляду. Ми або починаємо збільшувати інтернатні заклади, як багато хто рухається, тому що немає іншого варіанту. Але таким чином ми вступаємо в суперечність з нашими євроінтеграційними вимогами, тому що до нас дуже чітко ставлять завдання. У нас не має бути великих інтернатних закладів. В цілому світі переходять до невеликих будинків геріатрії, таких, як тепер діють приватні заклади. Але, на жаль, вони були недофінансовані, вони не відповідають багатьом вимогам пожежної безпеки і таке інше. Ми розпочинаємо оплату підтриманого проживання і стаціонарного проживання для людей з інвалідністю ВПО і людей похилого віку ВПО. І гляньте, сума, ми брали її з ринку, вона не мала.
Майже 10 тисяч на одну особу підтримане проживання і 16 тисяч на одну особу в геріатрії. Але я дуже прошу, нам теж потрібне приміщення. У нас немає житла. Зараз я домовилася з усіма міжнародними донорами, які готові будуть вкладатися в ремонти житла для цих цілей. Дайте, будь ласка, потребу. Я вас дуже прошу, в кого є придатне невелике житло або можна викупити будинки, ми будемо допомагати. Я готова робити це єдиною програмою з міжнародними донорами, щоб ми створили фонди соціального житла. Ми більше того, я вже говорила з Мінфіном, я готова пробити варіант закупівлі такого житла для того, щоб сформувати його як соціальне. Але воно має бути. Допоможіть нам знайти таке житло. І останнє. І те, що це те, що допоможе нам також підтримати громади. Переключіть, будь ласка. Це оренда на житло для ВПО, субсидія на оренду для житла. Ми будемо покривати частину вартості оренди, але це має бути офіційно. Перше – це податки в громаду. Друге, ви подивитеся, що у вас робиться з житловим фондом. Третє – це захист самих внутрішньо переміщених осіб, тому що їх не виставлять з пакунками. Ну і четверте – це захист, в тому числі добросовісних орендарів. Але знову ж таки нам всім разом треба попрацювати, щоб посилити укладання договорів, якісних законних договорів в кожній громаді. І останнє, на чому я би хотіла наголосити, це також наша нова програма, і тут я дуже дякую Павлу Фролову, нашому депутату. Я впевнена, що ми на наступний рік спрямуємо додатково 15 мільярдів гривень для того, щоби допомогти людям, що є внутрішньо переміщеними, купити собі житло через програму «Є відновлення». Зараз ми напрацьовуємо відповідні механізми, в нас є відповідні ресурси. Також звертайте на це увагу, тому що це люди в ваших громадах, які вже будуть мати сталість, які вже будуть мати житло, які вже можуть бути трудовим ресурсом. Важливо тільки знайти це житло, яке може бути закуплене через програму «Є підтримка». Дякую за увагу. І останнє, соціальне відновлення для ветеранів. Все ж таки треба на цьому наголосити. Зараз ми працюємо в безпосередньо військових підрозділах через наші соціальні служби, які ми фінансуємо, соціальних працівників, де виявляємо величезну кількість питань. І нам треба кудись ці питання приземлити. Тобто далі, коли та людина повертається в громаду, має хтось з нею працювати. У нас є дуже гарна послуга, яку ми вже відпілотували, ви бачите, в скількох областях, можна поговорити з ними. Це тижневий відпочинок Воїна, який повертається з родиною для поновлення родинних стосунків. Я думаю, немає потреби казати, що ті люди повертаються іншими і зустрічають їх теж інші люди. І дуже часто, якщо ми не допоможемо їм поговорити екологічно, відновити свої стосунки, проговорити болі, страхи, особливо коли є поранення чи інвалідність, ми втратимо ці родини. І тут я дуже прошу, у нас є стандарт, у нас є команди, які ми готові навчати, але в нас нема ресурсу. Замість того, щоб дати 20 тисяч на родину просто так, оплатіть їм таку послугу. Повірте, вона буде в рази кращою, в рази якіснішою і в рази більше дасть користі. Дякую.